Всім привіт, з вами я, Роман, і це восьма частина виживання на нашому сервері RolitCraft. Сьогодні я побудував автоматичну ферму не тростини, бамбука, бо, як мій друг сказав, що тростини нам вже достатньо, нам не треба більше тростини. І скоро вийде нове оновлення, в якому з бамбука можна буде крафтити блоки. Тому я так подумав і сказав собі, хай це буде все-таки ферма бамбука. Вона нікому не буде заважати, та з неї ще палки можна скрафтити. Тому, от як зараз ви бачите, я і будую цю ферму. До речі, в нас була стара ферма бамбука. Вона була на другому острові. Вона була величезна, якщо чесно. Ну, головний мінус тої ферми був, що вона була велика і не автоматична. Треба було ходити, рубати, повертатися, робити палки. Ми цю ферму почали ростити, тому що в нас є один житель в селі, який продає 32 палки, обмінює на один смарагд. Тому мені дуже, точніше не мені, а моєму другу сподобалось продавати і так заробляти у жителя ці смарагди, тому ми зробили цілу ферму для цього. Якщо сподобалось вам це відео, воно маленьке, ну, якщо вам сподобалось воно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно їх читати. Всім па-па!